Клієнти до мене звертаються по питаннях е, корпоративного структурування, коли їм потрібно запартнеритись, е, по питаннях е, зробити бізнес ефективним, зрозумілим, організованим і, власне, отак е, маршрутизувати бізнес. До нас звертаються, коли потрібно купити якийсь завод, земельну ділянку чи будь-який інший актив, і потрібно проаудитувати цей актив на предмет ризиків. До нас звертаються власники земельних ділянок, які хочуть заінвестувати земельною ділянкою, передати її під забудову девелоперу. Ой, до нас звертаються, коли в них є проблеми з податковою або митними органами, або іншими інспекційними органами, коли є судові процеси, коли треба з кимось посудитися, або коли хтось подав позов в суд. І до нас звертаються забудовники, якщо потрібно розробити моделі роботи і коли потрібно зорганізувати роботу будівельної компанії від початку до кінця.